Далі у програмі ігронавти потрапили за лаштунки чемпіонату світу по C S G O StarLadder i-League.
Одна из таких очень примечательных особенностей киберспорта сейчас — это вот такая кабина. Там стоит телевизионный свет. Плюс ко всему она не пропускает звук.
Сзади меня находится Робан, это легенда Counter-Strike. Он выиграл чемпионаты тогда, когда еще даже не знал об этой игре, и это очень круто.
Разом з нами ти потрапиш туди, куди не ступала нога звичайного геймера, у ексклюзиві від ігронавтів. Ну а просто зараз рубрика «У фокусі». Літо було гарячим. У Туреччині армія ледве не захопила владу, а світ, затамувавши подих, чекав на прем'єру загону самогубців. Та запам'ятають цей спекотний сезон не за ці події, а за вихід Pokemon GO. Гра з доповненою реальністю просто порвала планету. За півмісяця вона набрала сорок п'ять мільйонів гравців, більше за населення України. Однак уже наприкінці літа почала стрімко втрачати аудиторію. Чому? Невже Pokemon GO лише миттєва сенсація, яка ось-ось лусне? Відповіді почуєш у фокусі. Ще на початку літа ігронавти жили собі спокійно і нічого не підозрювали. Але все змінилося шостого липня. На мобільні пристрої вийшла рольова гра від Niantic Pokemon GO. Розробники випустили на вулиці мільйони тварин із надздібностями, і людям нічого не залишилося, окрім як ловити їх смартфонами.
Pokemon GO расползлась по планете как вирус какой-то или эпидемия. Тут все очевидно. Она бесплатная, имеет дополненную реальность и играет на ностальгии фанатов тех же покемонов. Кому не захочется поймать какую-нибудь желтую электробелку у себя в, на диване или в квартире, или на улице.
У Нью-Йорку виникла давка, тисячі американців вирішили впіймати рідкісного вейпореона. А університет Небраски Лінкольна виділив стадіон для чотирьох тисяч покінавтів. Лихоманка докотилася і до сходу. Російський співак Шнур присвятив грі пісню.
О, малышка, детка, come on, come on, come on. Слышь, я очень редкий, я редкий покемон.
Здавалося б, аби похитнути таку бурхливу популярність, знадобиться як мінімум ядерна бомба. Але поки народ шаленів від новинки, гру заборонили у деяких країнах світу. Керівники Росії, Малайзії та Ірану почали підозрювати, що Pokemon GO стежить за людьми. Масла у вогонь невдач підлив і випадок у Каліфорнії. Двоє гравців загуркотіли з обриву висотою у сім поверхів, намагаючись упіймати унікальну звірюку.
На щастя, відчайдухи вижили. А ось деякі фішки гри – ні, з ними покінчили самі ігротворці.
Система трех шагов, которая позволяет лучше отыскивать покемонов, она работает плохо. Даже если ты стоишь рядом, она показывает тебе, что там еще несколько шагов нужно пройти до покемона. Вместо того, чтобы ее починить, наладить, разработчики из Niantic сделали абсолютно гениальную вещь. Они просто вырезали эту систему из игры.
І це так розлютило фанатів, що вони почали дизлайкати цю гру на App Store для того, щоб привернути увагу розробників.
А вишенькою на торті раптових невдач Pokemon GO став графік, який опублікувала інформаційна агенція Bloomberg. Там чорним по білому написано: за два серпневих тижні Pokemon GO втратив п'ятнадцять мільйонів, тобто третину користувачів. Тож, схоже, галас поступово вщухає. Додай сюди погану оптимізацію, і картина для Go зовсім не втішна.
У вас не получится поймать покемона и в фоновом режиме его там отправить на тренировку. Вам нужно ходить постоянно с включенным телефоном. Это садит батарею и не очень удобно, когда наступит зима.
Так, морози можуть вбити останній цвях у труну світового феномену. Це зараз ти безтурботно гуляєш під сонечком, жбурляючи шари. Втім, що буде взимку?
Коли буде мінус двадцять п'ять і тобі летітиме в обличчя сніг, чи будеш ти діставати той смартфон і ловити якогось покемона? Я думаю, що це може відлякати багатьох фанатів, і ця гра втратить свою популярність вже за кілька місяців.
Морозну проблему хлопці з Niantic вирішили оригінально. Вони перенесли Pokemon GO на свіже анонсований годинник Apple Watch. Та це не вирішило основне питання, чому армія покемонавтів так стрімко рідіє.
Человек просто привыкает к определенной стимуляции. Эта игра, она запускает у нас интерес. А интерес — выработка допамина. Если мы не будем получать это вкрапление вот этих нейромедиаторов, этого ощущения азарта, то, скорее всего, она просто станет скучной.
То виходить, що Pokemon GO ніщо більше, ніж мильна бульбашка, з якої творці вичавили усе, що могли. Незабаром їй прийде остаточний кінець.
Если игра не будет, сама суть и содержание и сложность не будет э, развиваться, то, скорее всего, это движение угаснет. Но до тех пор, пока игру будут усложнять, вносить какие-то новые фишки, нюансы, и тогда, я думаю, успех будет.
Що ж, перша хвиля популярності Pokemon GO позаду. Другого такого буму не буде. Niantic відлякали багато ігронавтів, видаливши з гри ключові механіки та розташувавши покемонів на краю обриву у Каліфорнії. Щоправда, введення нових фішок, доповнена реальність та відомий бренд дозволять Pokemon GO ще довго залишатися прибутковим проектом. Отже, популярність гри у руках та шарах самих розробників.